Так, от ми закінчили в'язати одинадцятий ряд. У нас отрималось ось тут пелюстка десять стовпчиків з одним накидом, і між ними по дві повітряні петлі. Закінчуємо одинадцятий ряд, в'яжемо дві повітряні петлі і в другу петлю підйому пров'язуємо з'єднувальну петлю. Так, з'єдналися. Тепер нам треба зменшуватися. От ми десятий, одинадцятий ряд пров'язали. Далі будемо убавляти, убавки робити. Як ми це будемо робити? От ми пров'язали з'єднувальну петлю. Тепер, дивіться, дуже важно, піддіваємо вершину наступного стовпчика і пров'язуємо ще одну з'єднувальну петлю. Переходимо у вершину сусіднього стовпчика. Тобто перший стовпчик з одним накидом ми пропускаємо і переходимо у вершину наступного стовпчика. Ось перший стовпчик, а ось ми перейшли у вершину наступного стовпчика. Ну і далі так же само. В'яжемо дві повітряні петлі. Це перший стовпчик з одним накидом. І далі в'яжемо другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий і восьмий стовпчик з одним накидом. Тобто, що ми один на початку не пров'язуємо стовпчик і один в кінці цю вершинку не пров'язуємо. Вісім стовпчиків пров'язали, далі в'яжемо дві повітряні петлі, накид, і от сюди в арку, там у нас було дві повітряні петлі, в арку пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Гляньте, що вийшло. Знову дві повітряні петлі, Накид, першу вершинку пропускаємо, а в другу вершинку, ось вона, в'яжемо стовпчик з одним накидом. І далі ще сім. Тобто у нас тепер буде пелюстка із восьми стовпчиків з одним накидом. По бокам ми робимо збоку зменшення по одному стовпчику. Ну, дивіться, що у нас вийшло. В'яжемо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, пров'язали вісім стовпчиків. Далі в'яжемо дві повітряні петлі, накид, і в арку в'яжемо стовпчик з одним накидом. Єсть. Знову дві повітряні петлі. Першу вершинку пропускаємо, а в другу в'яжемо стовпчик з одним накидом. вісім, щоб їх було. Пелюстка з восьми стовпчиків. Йде звуження на два стовпчики з обох боків. У нас було десять, тепер стане вісім. Так. Зараз дов'яжу пелюстку. І далі будете працювати самостійно до кінця ряду. Так, сім і вісім. От ми пров'язали. Далі в'яжемо дві повітряні петлі, в арку стовпчик з одним накидом. Робимо таке віконечко. Так. І ще раз дві повітряні петлі. Першу вершинку пропускаємо, а в наступну в'яжемо стовпчик з одним накидом. Ну, дивіться. І так давайте пров'яжемо до кінця ряду.
Закінчили дванадцятий ряд. Дивіться, закінчуємо. В'яжемо дві повітряні петлі і в другу петлю підйому пров'язуємо з'єднувальну петлю. Друга петля підйому, пров'язуємо з'єднувальну петлю. З'єдналися. Гляньте, що у нас, що у нас повинно получитися. Так, починаємо в'язати тринадцятий ряд. Знову ж таки, з двох боків не дов'язуємо по одній, одній петлі і додається у нас віконечко. Тепер їх повинно бути три. Так, як ми працюємо далі? Знову ж таки, дивіться, під оцю петельку підводимо крючок і пров'язуємо з'єднувальну петлю, таким чином переміщуючи в'язання у вершину наступного стовпчика. Тобто пропускаємо крайній і в'яжемо дві повітряних петлі підйому, один стовпчик, другий, третій стовпчик з одним накидом, четвертий, п'ятий і шостий. Не дов'язуємо з боків пелюстки по одному стовпчику. Прив'язали шість стовпчиків з одним накидом, не дов'язуємо один стовпчик, пров'язуємо дві повітряні петлі, в'яжемо ще одне віконечко, накид і в арку чи в віконечко в'яжемо стовпчик з одним накидом. Дивіться. Знову дві повітряні петлі, накид і в наступну арку пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Ще в'яжемо дві повітряні петлі і один перший стовпчик пропускаємо, а в вершину другого в'яжемо стовпчик з одним накидом. Ну і так далі. Значить, в'яжемо шість стовпчиків з одним накидом. Пелюстка уменьшається у нас ще на два стовпчики.
Ну і дивіться, таким чином в наступному ряду, чотирнадцятому, у нас буде пелюстка складатися із чотирьох стовпчиків з одним накидом, і потім із двох. Дивіться, що виходить. Пров'язали шість стовпчиків, один не дов'язуємо, далі в'яжемо дві повітряні петлі, накид, в арку в'яжемо стовпчик з одним накидом, дві повітряні петлі, ще один стовпчик з одним накидом в наступну арку. І ще раз дві повітряні петлі, першу вершину пропускаємо, а в другу вершину стовпчика пров'язуємо стовпчик з одним накидом. І вив'язуємо три віконечка отаких. Ну і знову шість стовпчиків, дві повітряних петлі, стовпчик з одним накидом, дві повітряних петлі, стовпчик з одним накидом, дві повітряних петлі і одну вершинку пропускаємо і шість стовпчиків. Давайте дов'яжемо до кінця ряду. Так, закінчуємо тринадцятий ряд. Гляньте, що вийшло у нас. Пров'язали дві повітряні петлі і в другу петлю підйому, раз, два, пров'язуємо з'єднувальну петлю. Так, з'єдналися. І починаємо п'ятнадцятий ряд. Знову ж таки, зменшення у нас іде. Так, під сусідню вершинку, з'єднувальна петля і переходимо до наступного стовпчика, тобто пропускаємо один, переходимо в вершину наступного, дві повітряні петлі і в'яжемо вже тепер чотири стовпчики з одним накидом. Два, три, чотири. Один не дов'язуємо, в'яжемо дві повітряні петлі, накид, в арку в'яжемо стовпчик з одним накидом, знову дві повітряні петлі, наступну арку, стовпчик з одним накидом. Так, і ще раз дві повітряні петлі, ще одну арку, стовпчик з одним накидом і дві повітряні петлі. Першу вершинку пелюстки пропускаємо, накид, а в другу вершинку в'яжемо стовпчик з одним накидом. І у нас отримаємо ми чотири віконечка вгорі. Бачите? Тепер в'яжемо чотири стовпчики з одним накидом пелюстка, два, три, чотири. По одному стовпчику з обох боків не дов'язуємо. Далі дві повітряні петлі, накид, в арку в'яжемо стовпчик з одним накидом, дві повітряні петлі, стовпчик з одним накидом. І ще раз дві повітряні петлі, стовпчик з одним накидом, дві повітряні петлі, накид, першу вершину пропускаємо, а в наступну в'яжемо стовпчик з одним накидом. Ну і так далі. Тепер у нас, дивіться, пелюстка буде складатися із чотирьох стовпчиків з одним накидом, і у нас буде чотири віконечка. Давайте дов'яжемо до кінця ряду. Так, закінчили ми в'язати чотирнадцятий ряд. Подивіться, що повинно отриматись. Так. чотири віконечка, чотири повітря, чотири стовпчики з одним накидом. Починаємо в'язати п'ятнадцятий ряд. Як ми працюємо? Так, як і раніше. Ми зміщуємося, заводимо крючок у вершину наступного стовпчика, протягуємо з'єднувальну петлю, переміщуємося на один стовпчик вліво, в'яжемо дві повітряні петлі, І ще раз дві, ой, дві петлі, два стовпчики з одним накидом. Так. Дві повітряні петлі, в арку стовпчик з одним накидом, дві повітряні петлі, ще стовпчик з накидом. Тобто вив'язуємо віконечка. Знову дві повітряні петлі, стовпчик з одним накидом. І тепер їх уже повинно бути п'ять віконечок. Так, стовпчик з одним накидом, дві повітряні петлі. Далі накид. Перший стовпчик пропускаємо, а в вершину наступного пров'язуємо стовпчик з одним накидом. І поряд ще один. Тобто пелюстка у нас закінчується двома стовпчиками з одним накидом. І далі так само аналогічно дві повітряні петлі в арку, стовпчик з накидом, дві повітряні петлі, в арку стовпчик з одним накидом, ще раз дві повітряні петлі, стовпчик з накидом, дві повітряні петлі, ну ви зрозуміли, стовпчик з накидом. Зараз подивимося, що виходить, і далі будете в'язати самостійно до кінця ряду. Так, дві повітряні петлі, пропускаємо один стовпчик, а в вершину другого в'яжемо стовпчик з одним накидом. Так, і от що у нас, що ми отримали. Дивіться, значить, ми закінчили зменшення. У нас із пелюстки, дивіться, як гарненько розправляється все. Ніде не тягне, не підтягує, навіть без блокування. Значить, у нас отримуємо п'ять віконечок, дві, два стовпчики з одним накидом. Так, це вже зменшення, останній ряд. І потім у нас буде ряд іще, де ми будемо просто обв'язувати стовпчиками з одним накидом. Так, давайте закінчимо цей ряд самостійно. Закінчили п'ятнадцятий ряд. Подивіться, який результат у нас. Так.
Ми закінчили в'язати пелюстки, а тепер будемо в'язати шістнадцятий ряд і повинні отримати от такий результат. Обв'язати все, все, все. В кожну петелечку. Ну, давайте починаємо працювати. Починаємо шістнадцятий ряд. Приєдналися тут, так. В'яжемо дві повітряні петлі, це буде перший стовпчик. У вершину кожного стовпчика зараз пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Тепер в арочку, у нас тут було дві повітряних петлі, ми так і в'яжемо два стовпчики з одним накидом, не зменшуючи і не збільшуючи. Один до одного в'яжемо. Так, дві, два стовпчики. Тепер у вершину стовпчика в'яжемо стовпчик з одним накидом, в арку два стовпчики. Скільки петель, скільки й стовпчиків. Так, і у вершинку ще один стовпчик. Знову в арку два стовпчики з одним накидом. І в вершинку стовпчика один. Кожну арочку, там, де було дві повітряних петлі, ми в'яжемо два стовпчики. У вершину стовпчика з накидом в'яжемо стовпчик з накидом. Так. Доходимо до вершини пелюстки, там, де в нас було два стовпчики з одним накидом, і в вершину кожного пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Так, знову в арку два стовпчики, у вершинку стовпчика один стовпчик і так далі, до кінця ряду. Я думаю, тут все зрозуміло. Тобто, дивіться, от у нас останній рядок, а далі ми будемо в'язати обв'язку. Отак розправляйте гарненько, щоб воно лягло. А потім ми ще ж будемо блокувати водичкою або крохмалем. Ну, гляньте, як прекрасно, ніде нічого не фалдить, не топорщиться, все добре. Значить, ви побачили, зрозуміли, що ми робимо от таку обв'язочку. Перед тим, як будемо в'язати обв'язку якусь ажурну, ми зробимо такий рядок. Успіхів, працюємо!